Я вас вітаю! І в сьогоднішньому відео я пропоную вам відв'язати штани. Або такі, як на мені. Зараз я трішечки вас нахилю, і ви побачите, як то виглядає на мені. Я відійду. Це мої другі штани, які я відв'язала. Або ось такі такого зразочка штани. Ці я відв'язала першими. Я вже встигла їх поносити і, мабуть, навіть декілька разів попрати. Дуже вони м'якенькі, тепленькі, гарненькі. І якщо ви вирішите в'язати штани, то я вам рекомендую обрати трішечки простішу пряжу, аніж я обрала для своїх штанів номер 2. Тому що свої штани номер 2 я відв'язала з отакої пряжі Галіс, це твід, і ниточки з еластаном. Так, вони тоншенькі, ніж мої штани номер 1, але вони так само тепленькі, тому що твід – це досить тепла пряжа. Все мені подобається за винятком одного. Ця пряжа з еластаном ускладнює процес роботи, і також потрібно враховувати, що після ВТО еластан підсідає, тож вам потрібно буде в'язати додаткові рядочки. Ось так виглядає мій зразочок, так виглядає і полотно на штанях. Більш зрозуміло, як то виглядає на мені, ви побачите на фото наприкінці відео. Штани у мене все-таки вийшли досить непогані, але довелося трішечки довше пов'язати і більше подумати і порахувати. Отже, я раджу використовувати для штанів, для в'язання штанів, пряжу більш зрозумілого складу, більш просту. Це можуть бути мериноси з поліамідом, Гребінні, кардні мериноси. І також можна змішувати, так як я змішала при вив'язуванні оцих штанів. Я їх зв'язала з ось такої ниточки кардного 100% мериносу, це Кент. І ось такої ниточки, це твід від Avanti Yarn. Виріб вийшов тепленький, м'якенький, пухкенький, гарненький, гарно носиться, гарно переться, нічого з ним не трапляється, перу я його в пральній машині. Але якщо ви хочете більш легкі штани, вам не потрібно такі теплі, то беріть на підмот гребінну пряжу. Якщо це 1500-ний меринос, то його потрібно дві або навіть три ниточки гребінного, а кардного досить дві. І виходить тоді дуже гарний результат. І якщо я буду в'язати ще одні такі штани, а я буду їх в'язати тільки пізніше, тому що зараз я вже від штанів трішечки втомилась, то я візьму на вив'язування штанів шкарпеткову пряжу і додам туди меринос. Якщо для тепленьких кардний меринос, якщо для більш легких гребенний меринос. Ви можете додати навіть напівмеринос, тому що поліамід в таких виробах, як штани, він не завадить, він допомагає тримати форму. Також такі великі речі потрібно, аби таку пряжу підбирати, аби можна було прати в машинці. Тому що, ну, мало хто захоче їх прати руками. Отже, я візьму ниточку, ну, артисану, наприклад, від Alize, або супервошу. Ну, не секційного, звичайно. <laughs> Хоча, якщо вам подобаються секційні, то чому би ні? У кожного свої смаки. І додам туди мериносу. І тоді, я впевнена, буде чудовий результат. І так само підійде на спиці 3,5. Я в'яжу не дуже щільно, але як тому, хто в'яже щільніше, потрібно брати спиці номер 4. Полотно потрібно обов'язково відв'язати зразочок, подивитися після прання, аби воно і не світилося, і не мало забитий вигляд.
Тоді у вас все вийде і все буде гаразд. Отже, підбирайте свою пряжу і в'яжіть собі гарні тепленькі штанці на зиму. А зараз подивіться всі ті підзйоми, що я робила, аби ви також змогли зв'язати собі такі штани і носити їх з задоволенням.
Вітаю! І так, сьогодні поговоримо про в'язання штанів. Оскільки я вже відв'язала одні і багато запитів на те, як їх зв'язати, то я вирішила відзняти таку невеличку відеоінструкцію з більш детальним аналізом штанів, розповіддю про них, ну і з тими числами і даними, від яких я відштовхувалась. Отже, другі штани я буду в'язати з ось такого твіду Галіс. Це я дуже давно купувала, аби відв'язати такий брючний костюм, тож це й буде костюм. На ньому такі ледь помітні краплинки. Це такий справжній твід, його не дуже приємно в'язати, на ньому багато обробки. Але він зносостійкий, тепленький. Після прання все вирівнюється, чудово відкривається і виходить гарне полотно. Я багато виробів в'язала з такого артикулу. Але ж, оскільки твід, пряжа, яка не тримає ні резинки, нічого, то під нього я купила ось таку ниточку. Тут 20% ангори, меринос, скількись там 15 чи 17 ПА і 2 чи 3% еластану. Це така ниточка з еластаном, вона пружна. Для штанів, я вважаю, еластан то саме те, що потрібно, аби не витягувались ніякі коліна, нічого ніде не розтягувалося і тримало гарну форму, то еластан не завадить. Поліамід також. Тож, повинні вийти, на мій погляд, непогані штани. Ось такий зразочок я відв'язала, попрала його. Це він після першого прання. Він такий еластичний, нічого ніде тут не косить. Так гарно виглядає зразочок, такий пушечок маленький на ньому. Ось так. Еластан дозволяє йому розтягуватись і ставати на місце. Перші штани я відв'язала без еластану, але там досить чимало в пряжі поліаміду. Отже, подивимось, що вийде в результаті, які штани будуть гарніші. І тепер повертаємось до самого в'язання штанів. Я ось тут намалювала таку схемку. Це я в'яжу на розмір 46-48, але хто хоче на розмір 48-50, то їм потрібно набрати всього лише на 8 петель більше. Так, ближче вам схемку цю, кому потрібно. І саме в'язання. Так, оскільки світло не дає дуже підключатись раз за разом, то я вже маю відв'язаний повністю росточок і навіть трішечки відв'язаного полотна. Отже, розказую більш докладно. Для резиночки тут в мене пола резинка, зв'язана не по колу, то я потім петля в петлю зішью, як вставлю резиночку. 201 петля, одна для того, аби з'єднати в коло після резиночки. Ну і резиночка аби розпочиналась з лицьової і закінчувалась лицьовою. І тут у мене відв'язана така невеличка хитрість, така більша петелечка тут є, куди я потім, ось так пролазить сюди мій пальчик, такий отвір виходить, куди я потім буду вставляти резиночку. Я не в'язала так, щоб загортати, підшивати, і була товста така резинка, тому що не хочу, аби тут в поясі було товще полотно. Хочу, аби воно виглядало такої самої щільності було, як і всі інші штани. Аби у вас вийшов такий невеличкий отвір, більша петелечка, щоб сюди вставити резиночку, то ви повинні десь на середині своєї резиночки по виворотній стороні, де у вас повинна бути виворотня петля, зробити, не протягти останню петелечку, а зробити накид. А в лицьовій ви той накид лицевою пров'яжете. Тоді у вас буде одна петелечка більша, І вийде такий отвір, куди можна буде вставити резиночку. Буде гарно і чудово. Ну, це я так роблю. Хто хоче, може робити, відв'язати просто резинку, зробити її подвійною і все. <laughs> Я роблю саме так, тому що мені так подобається. Відв'язавши резиночку, я розраховую, де в мене перед, де в мене зад, по боках, аби не цепляти маркерочки і було гарно, гарно виглядало. Я зробила ось таку резиночку, де виворотні, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. І таким чином зрозуміло, де в мене знаходиться бокова частина штанів. На ці резиночки я відвела по 5 петелечок з передньої і з задньої полички. Потім відрахувала ще 20 петелечок і повісила маркерочки. Це в мене перед, але ми розпочнемо з ростка. Як ви бачите, тут досить непоганий росток. Такий досить гарний росток. То аби була гарна посадка і щоб штани у вас ззаду не злазили. І отже, переходимо до задньої частини. Так само відрахувала все, поставила маркерочки. І зробила тут по одній прибавочці, додала по одній петлі. Потім, дов'язавши до цього краю, тут також по одну петлю додала, повернулася назад. І, захвативши ще 5 петелечок, повернулася назад до цього маркерочку. 5 петелечок, повертаємося назад до цієї сторони. І таким чином по 5 петелечок вив'язуємо росточок по задній частині, по боках і по передній частині до маркерочка. Тут робимо прибавочки по одній петлі. Далі об'єднуємо все в коло. І в цьому рядочку, де у вас вже відв'язаний росточок, і ви об'єднали все в коло, додаєте по одній петлі біля бокових своїх ліній.
І все. Далі в'яжемо по прямій. Мені потрібно відв'язати 30 см від резиночки, по прямій 30 см. У розмірі 48-50 потрібно 32 см відв'язати. Отже, продовжуємо роботу до наступної зустрічі. Отже, повертаємось до вив'язування штанів. Відв'язавши 26 см на розмір 46-48, ви знаходите серединку переду, так само серединку задньої частини, цепляєте маркерочки, і від цього маркерочка по обидві сторони ми будемо робити додавання, аби отримати ось таку рельєфну лінію. Якщо розмір 48-50, то потрібно 28 см відв'язати. Отже, по обидві сторони від маркерочка ми робимо додавання петель по одній петельці з цієї сторони і з іншої, так само і на задній частинці. В кожному четвертому рядочку. Так ми робимо 3 рази. А потім робимо такі самі додавання, але в кожному другому рядочку і також 3 рази. І ця лінія вигину у вас буде складати 4-4,5 см. Далі відокремлюєте одну штанину від іншої. Це в мене бокова частина, переду і задньої частини. Отже, відокремлюєте штанини. Зараз ми розгорнемо, аби було краще видно, що тут да як. О, все. Ось виглядає на даний час отак. Ця частина петель залишається на спиці. Можна на тросик, можна на ниточку, кому як зручно. І в першому рядочку, як ви відокремили, ви збавляєте по одній петельці з кожної сторони штанини. Тут і тут. Відв'язуєте 20 рядочків і робите ще одне збавляння. І так, кожні 20 рядочків до потрібної вам довжини. Отже, в'язання продовжується. Може, комусь буде зрозуміліше на отакій от схемці.
Це вказані додавання, а це вже збавляння. Отже, до наступного включення. Отже, повертаємося до штанів. Якщо зроблені всі убавочки і відв'язана одна штанина, в мене на зріст 168, 160 рядочків. Тут остання убавочка і два рядочки резиночки один на один і еластичне закриття. І вже зшита по внутрішній стороні штанинка, вона рівненька, гарненька, все рівненько. Тут в мене помічниця допомагає відзнімати. Отже, одна штанинка готова. І завершивши цю, відв'язуєте аналогічним способом іншу. Так, у мене вже майже завершена і друга штанинка. Так само всі убавочки, стільки само рядочків. Тут в мене зроблена остання убавочка. І зараз два рядочки, резиночки один на один. Зробимо і закриємо, і зшиємо по внутрішній стороні. Отже, штани майже готові. Залишається їх попрати гарненько і ставити резиночку.